Добрий день! Я хочу розпочати нашу лекцію зі слів Конфуція. Те, що я чую, я забуваю. Те, що я бачу, я пам'ятаю. Те, що я роблю, я розумію. Я рада вітати вас на заняттях з педагогіки. Сьогодні ми з вами розглянемо питання самонавчання і самоосвіти особистості. Як сформувати у учнів школи бажання до самонавчання? Національна доктрина розвитку освіти вказує на формування підростаючого покоління сучасного світогляду, розвитку творчих здібностей і навичок, самостійного і наукового пізнання, самоосвіти і самореалізації особистості. Випускник школи має володіти певними якостями та вміннями, бути гнучким, мобільним, інтегруватись у сучасне суспільство, критично мислити, використовувати знання як інструмент розв'язання життєвих проблем, <coughs> генерувати, генерувати нові ідеї, приймати нестандартні рішення, нести за них відповідальність, бути комунікабельною людиною, культурною і вміти запобігати та виходити з будь-яких конфліктних ситуацій. Всьому цьому допоможе самоосвіта. Але що ми маємо? Ми маємо те, що деяка молодь, яка закінчує школу, має несформованість активної громадської позиції, політичного і культурного мислення, низький рівень життєвої компетентності, використання знань як інструмент розв'язання життєвих проблем, не може аналізувати і діяти в нестандартних ситуаціях. Давайте розглянемо, що ж таке самоосвіта. Самоосвіта – це цілеспрямована, вільна та самостійна пізнавальна діяльність, спрямована на задоволення інтересів, потреб людини в пізнанні оточуючого світу. Це складний вид систематичної пізнавальної діяльності, коли людина сама ставить перед собою пізнавальні цілі, визначає шляхи їх досягнення і працює над їх реалізацією. Формування самоосвітньої компетентності учнів вимагає час. І ставить він перед нами такі задачі. Ми повинні створити на уроках оптимальні умови для активної пізнавальної діяльності. Ми повинні сформувати потребу у дітей навчатися протягом усього життя. І ми повинні сприяти формуванню вмінь та навичок самостійно здобувати освіту. Тому самоосвітня компетентність, а нагадую, що компетентність – це достатньо мінімальний рівень знань, необхідний для життя в суспільстві. Це вміння самостійно вирішувати ситуації, завдання. Е, самоосвітня компетентність, вона має такі компоненти. Е, учень повинен розуміти власні потреби на підставі самоаналізу, уміти розв'язувати проблемні ситуації, вміти організовувати власні прийоми самонавчання, критично ставитись до якої-будь отриманої інформації і висувати власну позицію по відношенню до неї, використовувати для отримання інформації різні джерела, уміння долати труднощі і невпевненості. Основою самоосвіти є глибокі знання, мотиви, які активізують особистість до самоосвіти, навички самостійного володіння знаннями, читання, слухання, спостереження, операції розумової діяльності, аналіз, синтез та порівняння, вибір джерел пізнання для самоосвіти. Таким чином, перед вами ось така схема самоосвіти: самоконтроль, самовдосконалення, самоаналіз, самокритичність, самореалізація і самопрезентація. Педагогічне керівництво самоосвітою складається з таких етапів. На першому етапі ми вчимо дітей планувати роботу, обирати засоби самоосвіти. Другий етап – це етап організаційний, де ми вчимо знаходити засоби для реалізації самоосвітніх цілей. Третій – вчимо дітей шукати інформацію. На цьому етапі дуже важливо, щоб учень мав здатність до самоорганізації, вмів мобілізувати всі свої сили, самого себе, правильно використовувати час і засоби пошуку інформації. Четвертий етап – це реалізація самонавчання і самоосвіти. Це вміння користуватися джерелами інформації. І п'ятий етап – це аналіз, під час якого здійснюється контроль над результатами роботи.
Слід пам'ятати, що десять відсотків того, що ви читали, ми з вами читали. двадцять відсотків інформації – це ми чули. тридцять відсотків запам'ятовується того, що ми бачили. п'ятдесят відсотків запам'ятовується того, що ми чули і бачили. сімдесят відсотків, що ми самі говорили, і дев'яносто відсотків, що ми говорили, коли робили справу. Тобто ми повинні формувати вміння загальнонавчання до самоосвітньої діяльності, стимулювати пізнавальний інтерес у дітей, практикувати диференційовані домашні завдання, даючи їх за рівнями, використовувати прийоми випереджального навчання, залучати дітей до виконання творчих завдань та участь в інтелектуальних заходах. Обов'язково проводимо розважально-пізнавальні ігри, залучаємо до гурткової роботи і складаємо програми самоосвітньої діяльності. Чудовий учитель, як і чудова музика, це той учитель, хто додає до свого репертуару творчість і натхнення. Тому наш весь навчальний процес, він спрямований на те, щоб виховати у дитини бажання саморозвиватись, самонавчатись. І тут ми використовуємо інноваційні технології. Інновація – це цілеспрямований процес, це нововведення, це результат творчого пошуку. Ми з вами говорили на минулих уроках про нестандартні уроки, які є інноваційними, інтерактивні технології, про групову і проєктну навчальну діяльність і про комп'ютерно-інформаційні технології. Всі вони допомагають самостійно шукати знання, здобувати, а також використання їх на уроках підвищують вміння до самоорганізації і бажання самоосвіти у дітей. Ви знаєте, що сучасний урок відрізняється рівнем пізнавальної діяльності, комунікативності, що він спрямований на демократичний підхід. І це відрізняє його від уроків минулого. Ми з вами говорили про нестандартні уроки. Це уроки, пов'язані з фантазією, уроки казки, уроки екскурсії, брейн-рінги, ка ве ени, взаємонавчання, семінари, заліки, прес-конференції. Ми говорили про роботу за інтерактивними технологіями. Це кооперативне навчання, ситуативне моделювання, це колективно-групова робота, це обов'язково проєктна робота, яка дуже цікава для дітей. І не можна нам не доторкатися комп'ютерних технологій. Комп'ютерно-інформаційна технологія, вона дає змогу в сучасному суспільстві не тільки навчатись, але й самостійно отримувати знання. Кожен, хто вміє згуртувати навколо себе людей із різними характерами, різними інтересами, можна, може привести їх до успіху і є справжній майстер. Таким чином, все і нестандартні форми, сучасні, це є.